Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять п'яте грудня, і це вже тисяча чотириста перша доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. За останній час а, мені а, ну, досить так часто дорікали, що я звертаю увагу саме на проблемні ділянки лінії боєзіткнення. Мовляв, Сіверський напрямок, Гуляйпільський напрямок, про них ти постійно говориш, але при цьому зрозуміло, що там є проблеми. Якщо вперше, другий, третій раз не вдалося достукатись і щоб зрозуміли цю проблематику більш ширше, то чому загострюють усю увагу саме акцентувати її на цих ділянках? Саме для того, щоб до неї привернули увагу до того, як якась офіційна персоналія зробить, зробить офіційну заяву, в якій буде ми відійшли на більш вигідні позиції а, саме в Сіверську. Тобто залишили Сіверськ. Саме про те, про що я говорив набагато раніше, що Сили оборони України змушені будуть піти з Сіверська, тому що в грудні це найбільш провальний напрямок. Втрата майже глибини прориву на десять кілометрів. Ну, прорив це не досить коректно сказано, але факт залишається фактом. За е, період трьох тижнів грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на Сіверському напрямку росіяни просунулись більш ніж на десять кілометрів вглиб цього напрямку і захопили більш ніж сто сімдесят квадратних кілометрів території. Це найбільш провальний напрямок грудня двадцять п'ятого року. Але є і дуже цікаві, на які дійсно в позитивному акценті можна звернути увагу. Куп'янський напрямок. Після а, Куп'янської контратакуючої операції, де а, завдяки зусиллям Сил оборони України, різних підрозділів та а, різних силових структур вдалося повернути контроль над Куп'янськом, ми зараз можемо спостерігати за тим, що вимальовується досить складна ситуація для російських окупаційних військ, особливо шостої загальновійськової армії, яку можна порівняти з тим, що ми вже бачили з вами на Добропільському напрямку в серпні-вересні цього року, коли п'ятдесят перша загальновійськова армія втратила темп наступу. І замість того, щоб вийти на Гришино і повністю оточити Покровсько-Мирноградську агломерацію, їх щось понесло саме на Добропілля, де вони втратили величезну кількість людського ресурсу і не здобули, а нічого не здобули.
А після цього відбулася заміна а, самого командувача п'ятдесят першої загальновійськової армії. З Куп'янськом все набагато складніше. По Куп'янську вже тричі заявляли росіяни, що його оточили та захопили, або, як вони говорять, взяли, а, звільнили, скажімо так. А за це е, сам генерал Кузовльов, який є командувачем групи військ «Захід», отримав навіть дев'ятого грудня Героя Російської Федерації. Але зараз він кудись зник. Я не знаю, куди зник Кузовльов. Мабуть, випив трохи еспресо з новічком, але факт залишається фактом. Є брехня генералітета російському безпосередньо військово-політичному командуванню, і ця брехня закінчується чим? Вона перетворюється, я б навіть сказав би так, вона перетворюється в кризу в питаннях створення нового напрямку удару, Великобурлуцького напрямку. Я нагадаю, що Вовчанський напрямок, який відкрився в травні дві тисячі двадцять четвертого року, він мав однією з основних своїх задач вихід на Великий Бурлук, тобто в тил нашої Куп'янської групи військ, нашого угруповання. Те, що вони рухались в напрямку ще й Липці, пов'язано було з тим, що вони намагалися створити умови для постійного цілодобового терору північно-східних та північних околиць та районів Харкова з використанням елементарно навіть батальйонної артилерії. Тобто, щоб можна було знову ж таки Північну Салтівку обстрілювати з мінометів. Назвемо це, наприклад, таким чином. А, це їм не вдалося. Але основна мета була саме вихід на Великий Бурлук. Ті дії, які зараз росіяни намагаються здійснювати вздовж кордону, а також а, наприкінці минулого року намагалися зробити собі Дворіченський плацдарм, в першу чергу все це мало під собою основу виключно для однієї мети – створити саме повноцінний Дворіченський плацдарм, на якому можна розмістити ударне угруповання, яке б вдарило по Великому Бурлуку, одночасно як з півночі через Вовчанськ, так і з південно-східного напрямку, при можливості навіть і зі східного, тобто з кордону Російської Федерації, при цьому з відрізанням великої кількості територій Харківщини виключно завдяки ось такому охопленню в форматі кишені. Цього не сталося. Великобурлуцький напрямок, він не став для росіян ані з Вовчанського напрямку, з Вовчанського плацдарму перспективним, ані з Дворіченського. Тому росіяни і пішли, сконцентрувавши основний удар на Куп'янськ правобережний по річці Оскіл.
А що сталося протягом цього періоду, ви знаєте. В районі Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка, саме в цьому трикутнику було створено плацдарм для удару по е, Куп'янську і інфільтрації в Куп'янськ великої кількості сил та засобів. Російські окупаційні війська сконцентрували не тільки ресурс шостої загальновійськової армії, а також і першої танкової армії для того, щоб тиснути саме на Куп'янськ. Результат – величезні втрати і нульовий ефект. Коефіцієнт корисної дії дійсно нульовий. Не дивлячись навіть на всі ті інформаційні інсинуації, які вони створили. Сили оборони України дозволили росіянам зайти в Куп'янськ, потім їх відрізали саме по е, північним околицям, провели зачистку самого Куп'янська і провели зачистку Кіндрашівки, Радьківки та Голубівки, зайнявши панівні висоти і контролюючи як е, правий берег річки Оскіл, так і е, усі ті напрямки, які можуть росіяни використовувати для того, щоб продовжувати інфільтрацію в Куп'янськ. Невелика кількість російських інфільтрованих диверсійних груп, які залишаються в Куп'янську, вони, ну, назвемо це так, вони приречені. І е, росіяни, як би не намагалися, не можуть їм якось сухопутним шляхом допомогти. Куп'янськ, він є недосяжним для росіян. Для цього їм потрібно буде знову задіювати якийсь зайвий ресурс, який важко назвати зайвим. В першу чергу це зі складу першої танкової армії, четвертої, сорок сьомої танкової дивізії, другої а, мотострілецької дивізії, а також двадцять сьомої окремої мотострілецької бригади. І от якраз проблема першої танкової армії в цьому питанні полягає у тому, що частина цих сил та засобів а вже задіяні на Куп'янському напрямку. Безпосередньо була задіяна підрозділи сили та засоби сорок сьомої танкової дивізії, а також двадцять сьомої окремої мотострілецької бригади. До того ж, перша танкова армія намагається допомогти двадцять п'ятій та двадцятій загальновійськовим арміям на Лиманському та а, Сіверсько, назвемо це так, Сіверсько-Лиманському напрямку. І, в принципі, ресурс цієї архаїчної, монструозної першої Т А, яку, ну, я назву навіть так, я скажу навіть так, назвати її першою танковою армією, взагалі танкову армію, вже некоректно. А ця назва сама по собі є якоюсь, ну, аномальною для а, формувань військових якихось а, військового порядку. Але е, зараз назвати це танковою армією за кількістю штатно танків, О Б Т, бойових броньованих машин вже неможливо. Перша танкова армія перетворилась на те, що вона надає шостій З В А, двадцять п'ятій та двадцятій людський ресурс для того, щоб його відправляти в м'ясорубку. Але справа у тому полягає, що і вона вже виснажена а, за рахунок постійних наступальних дій двадцять п'ятої, двадцятої, а також повного провалу шостої З В А. Все це е, говорить про що? Це говорить про те, що російські окупаційні війська найближчі, ну, наприклад, я не хочу говорити цим мемом, але а, по строкам воно відповідає при, е, приблизно саме е, таким строком – два-три місяці. Приблизно два-три місяці шоста загальна військова армія не зможе сформувати нічого а, боєздатного та ударного, щоб мала б можливість тиснути на Великий Бурлук. Тобто перший квартал дві тисячі двадцять шостого року – це повний провал для групи військ «Захід» в питаннях не тільки захоплення Куп'янська, а й відкриття, перспективного відкриття Великобурлуцького напрямку. Перший квартал дві тисячі двадцять шостого року буде спрямований на те, щоб в першу чергу відновити ресурс, знайти нові е, сили та засоби, які можна було б сконцентрувати по цим напрямкам. Цілком можливо, що буде проведено і заміну командуванню шостої загальної військової армії, не тільки групи військ «Захід». А от найцікавіше питання полягає у тому, що а звідки росіяни візьмуть найближчі два-три місяці ще якогось ресурсу, з якогось ще резерву, там, я не знаю, можливо, десь вони заховали когось. А це, як би це дивно не лунало, це може бути група військ Дніпро, яку вже використовували неодноразово для того, щоб закривати нестачу людського ресурсу групи військ Курськ або на Добропільському напрямку, коли п'ятдесят перша загальна військова армія зазнала величезних втрат. А, тому, я думаю, це буде використано ресурс групи військ Дніпро, яка є на сьогодні найменш результативною по якимось там просуванням чи захопленням. А існує просто для того, щоб на такої собі а, п'ятій точці, а, яка розміром з вушка голки через переляк, якось утримувати Херсонську область, величезну площу, вразливу площу. Кількістю, дійсно, однією з найбільших кількостей угруповань серед усіх інших а, по тимчасово окупованим територіям та лінії боєзіткнення. Але при цьому недостатньо, щоб лівобережну Херсонщину утримувати у разі чогось несподіваного.
Із групи військ Дніпро, скоріш за все, будуть забирати саме сто четверту десантно-штурмову дивізію, її підрозділи для підсилення шостої зе ве а. Чи це допоможе? Побачимо десь через два-три місяці. Тому що саме стільки потрібно, потрібен такий строк, щоб відновитися шостій зе ве а, а також частково навіть першій танковій армії, і продовжувати бойові дії на Куп'янському напрямку. А до того, це найцікавіший також момент. На цьому плацдармі та на цьому напрямку дійсно також може відбутися щось дуже і дуже несподіване. Дякую всім за увагу, дякую за те, що дивилися це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, можете ще стати спонсором OBOZ UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Безумовно, саме спонсори отримують оповіщення про цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ UA зранку. Під час чергового огляду мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!